Роман Шухевич, Тарас Чупринка, видатний син України, добрий політик і військовий стратег, безстрашний борець, справжній націоналіст, український націоналіст. Роман Шухевич, будучи головним командиром Української повстанської армії, став величою особою, великим знавцем своїх справ. Роман Шухевич, будучи командиром УПА, не зрівняти командира УПА в підпіллю з командиром УПА, з командиром в державі, в своїй державі. Бо там, в своїй державі, армія забезпечена всім, працюють на неї учбові заклади, різні заводи, провадиться на високому рівні вишкіл, військовий вишкіл. В підпіллю під час бездержавності і скажених окупантів створити підпільну армію, організувати військові вишколи, забезпечити цю армію зброєю, одягом, харчами і медикаментами, організувати розвідку і зв'язок, навести в цій армії належну військову дисципліну не так просто. Роман Шухевич разом з проводом ОУН зумів це зробити. Він мав до цього великий хист.
Лікаря, будь ласка, лікаря швиденько.
Свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі.